Скандал на скандалі. Будемо говорити про те відео, яке напередодні облетіло ледь не всі соціальні мережі і обурило українців. Йдеться про ситуацію, котра трапилася в Одесі. Ми зараз вам її нагадаємо. Ну і, звісно, будемо в ефірі обговорювати. Отже, одесит, який облаяв ветерана ЗСУ Олексія Притулу, перепросив за свій вчинок. У мережі з'явилося відео із діалогом між сторонами конфлікту. Чоловік пояснив, нібито не бачив, що Олексій був у протезах. Пропоную подивитися фрагмент.
Ти реально не я зрозумів. Просто зазвичай з людьми, які мають усі кінцівки, розмовляють таким чином.
Олексій, я не бачив, не бачив я. Ну, я реально не бачив. Ну, повірте мені, не бачив я.
І тому ти послав мене на тому що в мене було дві кінцівки, і я не обслуговував тебе так, як ти очікував.
Ні. Всі, ми всі живемо в країні, яка третій рік
Це ти мені розказуєш. Ти мені розказуєш, що ми живемо в країні, яка третій рік воює?
на нервах, і я дуже прикро, я хочу вибачитись перед вами, реально, щоб ви мене простили за цей поступок.
Ну, вибачення ми ці почули. Зрештою, ветеран Олексій Притула ці вибачення не прийняв. Військовий написав заяву до поліції. Одесита буде покарано відповідно до законодавства України. Нагадаємо взагалі, що за інцидент, раптом хто пропустив, стався він напередодні зранку в Одесі. Ветерана ЗСУ, який працює ветеринаром, облаяв клієнт клініки. Відповідне відео якраз Олексій Притула поширив на сторінці в Інстаграмі. Отам на кадрах видно, як чоловік з собакою зайшов до кабінету і почав розповідати про проблему свого улюбленця. На прохання повернути тварину іншим боком ветеринар почув: «А ви що, не можете підійти подивитись?» Коли Олексій, зрештою, повернувся на стільці, чоловік побачив протези і почав лаятись.
Я не бачу, взагалі не бачу.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты на...
Друже, ти побачив мене?
Пошел.
Сідай. Сідай. Слухай.
Что-то у него на бедре, похоже, как на лишай.
Де покажись?
Так, сейчас, секундочку. Блин, видимо, на этом самом ноге. Ник, встань! Встань! Сейчас, одну секунду. Вот.
Я не бачу, взагалі не бачу.
Но вы не можете все.
Не можу.
Пошел тогда ты нахуй, пидор, блядь.
Друже, ти побачив мене?
Пошел нахуй!
Прошу вибачення, тому що я реально не бачив, ви сиділи за столом, я не бачив.
Коли ти мене нахуй посилав і кричав, що я підар, ти не бачив?
Я не бачив цього реально.
Коли я виїхав з-під столу, ти ще знаходився в кабінеті, ти не бачив, що я на протезах?
Я вже брав собаку, виходив, я був знервований. Я не хотів це зробити.
Ти не хотів? А що це було б?
Я не бачив, що у вас є складнощі. Я реально не бачив.
Тобто, якби в мене були ноги, послати мене нахуй, це типу нормально?
Ви розумієте, ця ситуація склалася, як ви показали. Але
Як її показав? Ти бачив відео? Є щось, що не потрапило на відео?
Олексій, я зайшов до вас до кабінету, та мені показалось, що і ви як-то не так зі мною розмовляли. Я ще раз, Олексій,
Що саме? Щось не потрапило на відео? Щось не потрапило на відео з того, що я тобі сказав?
я не можу сказати, там так знято відео,
Як?
воно виглядає дуже прикро. Мені дуже прикро, що так сталося, але я реально говорю зараз, не на камеру, вам реально відверто говорю. Олексій, я дуже вибачаю.
Нахуй, йди нахуй.